Звітувати про зроблене, відповідати за обіцяне, дбати про майбутнє. Міський голова Тернополя Сергій Надал підсумовує рік, що минає. 2014 був непростим, часом суттєвих змін для українців та тернополян зокрема. Євромайдан та Революція Гідності написали нову сторінку в історії України. І саме Тернопіль став одним з перших міст, яке згуртовано та чисельно піднялось за європейське майбутнє. Після кривавих подій у Києві місто мобілізувало ще більше. З протестами та страйками вийшли практично усі городяни. Такої кількості людей на театральному майдані міста не бачили з часів проголошення незалежності. Тернопільський Євромайдан став наймасштабнішим після Києва. Поряд з тисячами тернополян пліч-опліч стояв і міський голова Тернополя Сергій Надал.
Вчора президент України Віктор Янукович перейшов останню крайню межу. Кровавий розгін мирної демонстрації мирних учасників мітингу на Європейському майдані, де стояли незахищені студенти і діти, це було фактично оголошення війни проти власного народу, проти власного українського народу. І тому сьогодні ми, весь український народ, незважаючи на віросповідання, незважаючи на мову, соціальний статус чи партійну прихильність, повинні всі об'єднатися заради одного єдиного – усунути від влади Януковича, Азарова і їхню орду.
Революція гідності, а згодом військові дії на сході країни неабияк згуртували тернопільську громаду. Впродовж року городяни активно приймають переселенців з Криму, масово збирають та відправляють допомогу військовим в зоні АТО. Влада міста долучається і приймає ряд важливих рішень. Зокрема, тернопільські сім'ї усіх учасників АТО звільняють від сплати за комунальні послуги. Приватні клініки з ініціативи міського голови Тернополя безкоштовно лікують учасників АТО. Більше того, за кошти працівників міської ради, комунальних підприємств та освітніх закладів міста купують військову амуніцію, тепловізори, бронежилети, кевларові шоломи та інші засоби індивідуального захисту. Учасникам АТО виділили й земельні ділянки для будівництва житлових будинків. Уже остаточно затвердили 199 ділянок.
Найперше хочу подякувати всім тернополянам, тому що сьогодні немає небайдужих і кожен, хто чим може, хто коштами, хто речами, хто своєю працею допомагає для того, щоб надати допомогу і сприяння всім нашим учасникам антитерористичної операції. Звичайно, міська рада з початку перших днів АТО брала активну участь в допомозі в підтримці. Розпочиналося все ще з допомоги новоствореного батальйону територіальної оборони «Збруч».
якого потрібно було забезпечити усім необхідним і технікою, і спорядженням, і навіть елементарною сигналізацією на території, де вони дислокуються для збереження зброї. Протягом літа міська рада спільно з працівниками комунальних підприємств, працівниками освітніх закладів зібрала понад 600 тисяч гривень коштів, за які були придбані тепловізори, кевларові каски, шоломи, бронежилети, інше обладнання, за яким звертались до нас і працівники правоохоронних органів, які брали участь, і бійці спецпідрозділів, які воювали в антитерористичній операції. В жовтні місяці за кошти меценатів, за кошти працівників виконавчого комітету було придбано спеціальний броньований бус, який був переданий спецпідрозділу Служби безпеки України для участі в антитерористичній операції.
Україна нині живе в умовах неоголошеної війни, каже міський голова Тернополя. Щоб в черговий раз нагадати про це тернополянам, влада прийняла кілька резонансних рішень. Громада міста їх активно підтримала.
Є солідарність в усьому. Візьмемо, до прикладу, рішення міської ради про заборону салютів і фейерверків, яке, можливо, спочатку було сприйнято не зовсім однозначно, але на сьогоднішній день всі і власники закладів громадського харчування, і навіть люди, яких є якісь урочисті події, святкування, весілля, бенкети, вони ставляться до цього з розумінням. І ми сьогодні вже довший час не бачимо в Тернополі цих салютів і фейерверків, тому що не можна під час війни проводити такі гучні святкування. Рішення міської ради про особливе маркування російських товарів і про можливість відмови від їхнього продажу. Воно також сьогодні зайшло розуміння практично усіх підприємців Тернополя, які почали маркувати російські товари, більшість з них почали взагалі відмовлятися від продажу російських товарів. І це знайшло солідарність і підтримку жителів міста. Ініціатива управління торгівлі про те, щоб поставити додаткові значки з жовто-синім прапором на товарах українського виробництва, також знаходить свою ініціативу. І сьогодні гасло «Купуй українським» воно стає звичним, нормальним, і люди, і тернополяни це роблять з почуття солідарності, розуміючи, що це кошти, які йдуть в економіку України, розуміючи, що завдяки цьому і стає більш обороноздатною наша армія.
Та навіть у важкі часи Тернопіль розвивається, чимало здобутків у сфері медицини. Робота охорони здоров'я спрямована на покращення якості та ефективності медичної галузі, розвиток первинної медико-санітарної допомоги, зміцнення матеріально-технічної бази медичних закладів міста. За гроші міського бюджету вдалося практично завершити реконструкцію інфекційного відділення комунальної лікарні швидкої допомоги Тернополя. В будівлі вже замінили вікна, системи електро, водопостачання та каналізацію, встановили пожежну сигналізацію та комунікації. А четвертий поверх з окремими боксами вже приймає перших пацієнтів.
Наступного року роботи продовжать, адже на ремонт використали більше 700 тисяч гривень з передбачених понад 8 мільйонів. Цього ж року на базі Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги відкрили сучасний лікувальний медико-діагностичний центр «Ортоклініка» – заклад, який об'єднав галузь ортопедії і травматології при захворюваннях та травмах опорно-рухового апарату. Нині тут безкоштовно приймають учасників АТО, а соціально незахищені тернополяни мають знижки на лікування. Оновлену амбулаторію загальної практики сімейної медицини відкрили та презентували у Тернополі на вулиці Куліша. Заклад розрахований на обслуговування близько 6 тисяч тернополян і відповідає всім сучасним вимогам та європейським стандартам. Для лікарень міста придбали додаткове надсучасне медичне обладнання на суму більш як 1,5 мільйони гривень. Встановлюють термінали самообслуговування.
Це і придбання флюорографічного апарату, це придбання апарату УЗД для лікарні швидкої допомоги, це придбання дихальних апаратів для новонароджених, для потреб пологового будинку. Проведено ремонтні роботи в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги, яке, до речі, є єдиним на всю Тернопільську область. Зараз проводяться ремонтні роботи в дитячому інфекційному відділенні. Крім того, для потреб лікарів швидкої допомоги було придбано 3 одиниці автомобілів для покращення і пришвидшення доїзду до хворих. Автомобілі мають підвищену прохідність, які дають можливість лікарю свобідно доїхати до хворого чи зимою, чи влітку, незважаючи на будь-які погодні умови.
Головна біль усієї України – дороги. В Тернополі цьогоріч вдалося зробити чимало. Капітально відремонтували дороги на вулицях Збаразька, Карпенка, Шептицького, Текстильна, Оболоня, Пушкіна, Гайова. Поточним ремонтом відремонтували дороги 70 вулиць міста.
Питання не тільки в тому, що зроблено капітальний ремонт асфальтобетонного покриття, вирішена проблема з водовідведенням. На цих ділянках дороги більше не буде затримуватися вода. Зроблена нова сучасна розмітка, і ці дороги повністю готові для їхнього використання і довший термін часу зможуть служити для потреб тернополян.
Комфортніше, тому що менше пробок, не така шашка там на Збаразькій. Ну, а на Карпенка, той, що поплив асфальт, він вже набагато краще їде з гори. Ну, є трошки лихачі, що ганяють тепер там. Ну, загалом дорога нормальна.
Зараз комфортніше, але якість ця, ну, зима покаже. Після зими обично може бути погіршиться стан. Ну, я, як я чув, говорили, що нормально зробили, якість має бути нормальна.
Чимало заплановано і на наступний рік.
Вважаємо, що необхідно все ж таки вирішити проблему з дорогою по дамбі Тернопільського ставу, яка з року в рік відкладалася.
Той стан, в якому знаходиться сьогодні, є незадовільним. Потрібно повністю вирішити питання капітального характеру. Я думаю, що ця дорога має бути відремонтована повністю по-новому, так само, як і вулиця Збаражська. Зараз вже розроблена проектна документація. Так, це є досить недешеве задоволення, але це те, що змінить лице нашого міста, тому що, по суті, ця дорога є однією з головних доріг, коли будь-хто в'їжджає в Тернопіль, зразу проїжджає біля цієї дороги, по цій дорозі. Також потрібно завершити роботи по укріпленню реконструкції набережної Тернопільського ставу і в сторону до Наставної церкви, і в протилежну сторону до пивзаводу. Є плани створення, започаткування нового парку, скажімо, який би називався парком дружби, тому що основою його мали би стати ті алеї, які будуть, алеї з дерев, які будуть привезені від наших міст-партнерів з інших країн. Ми зробили чудове місце відпочинку для мешканців Східного масиву, це бульвар Данила Галицького. Було би дуже правильно, якби такі бульвари з'явилися на Сонячному масиві, з'явилися на масиві Дружба. Все це в планах на наступні роки.
Капітально відремонтували 41 світлофорний об'єкт. Тепер замість ламп розжарювання нові технології, світлодіодні світлофори, зручні, економні і довговічні. На кількох вулицях капітально відремонтували вуличне освітлення. Наступного року електрообладнання далі замінюватимуть. На проспекті Злуки у капітально відремонтованому дворі 41-43 будинків презентували першу в місті екопарковку, використавши досвід Польщі, замість асфальтного покриття бетонні решітки, де у проміжках ростиме трава. На бульварі Данила Галицького, який уже став улюбленим місцем відпочинку дорослих та маленьких тернополян, капітально відремонтували пішохідні доріжки. Цьогоріч вдалося капітально реконструювати й вулицю Миру.
Повністю поміняне освітлення, повністю поміняні пішохідні ділянки, викладена нова бруківка, встановлений новий великий дитячий сучасний майданчик, де мають змогу гратися діти різних вікових категорій. Одночасно з цим зроблений і благоустрій прибудинкових територій, сусідніх будинків, які знаходяться поруч. Зона пішохідна відділена таким чином, що встановлені певні обмежувачі руху, і це надає можливість сьогодні транспорту заїжджати на цю територію і нищити встановлену бруківку або перешкоджати вільному відпочинку людей. Крім того, оновлено зелені насадження і проведено впорядковано цей сквер, який існував раніше на вулиці Миру.
Впродовж останніх 4 років у Тернопільській міській раді надають безкоштовні юридичні консультації для городян. Це було першим розпорядженням міського голови Тернополя. З того часу послугами скористалось більш як 2000 мешканців міста.
Близько 2000 громадян звернулися за консультаціями різного роду питання в адрес Тернопільської міської ради. Це є і питання і податкового законодавства, це є питання пенсійного, дуже багато людей звертається. Хоч це є не повноваження Тернопільської міської ради, ми все одно цих людей вислуховуємо.
Надаємо консультації і чітко радимо, куди звернутися по розгляду питань по суті. Навіть в телефонному режимі консультуємося з працівниками відповідно інших державних органів і людям тут надаємо консультації.
Цього року в Тернополі на заміну старим бетонним обмежувачам руху встановили нові перешкоди у вигляді куль. Важить одна куля 90 кілограм. Це бетон, який зверху покритий гранітними крихтами. Виготовили кулі на тернопільському підприємстві. Такі перешкоди обмежать рух для легкових автомобілів у центральній та пішохідних частинах міста. Відремонтували і чимало тротуарів.
Міською радою прийнята програма ремонту тротуарів. Ця програма розрахована на 4 роки. В цьому році виконано перший етап – це проведено капітальний ремонт тротуарів, встановлено бруківка на вулиці Руській, митрополита Мстислава, на вулиці Шевченка, на вулиці Карпенка, на вулиці Збаражській, на вулиці Злуки. В минулому році будуть заплановані для ремонту наступні вулиці, які передбачені в цій програмі. Крім того, приділяється велика увага ремонту дворів, прибудинкових територій, міждворових проїздів. В цьому році нам вдалося капітально відремонтувати більше 20 дворів і міждворових проїздів, де одночасно з ремонтом асфальтного покриття вирішилось питання відведення води, збільшення місць для паркування, тому що будинки в більшості старі, які проектувалися і розраховувалися на меншу кількість машин, зараз кількість машин збільшується. Також серйозна сума коштів була закладена для проведення ремонту житлового фонду. Капітально відремонтовано понад 20 будинків, де повністю відремонтовані дахи. Проведено ремонт внутрішньобудинкових мереж також в 20 будинках. Проведено капітальний ремонт фасадів будинків. І потреба в проведенні подібних ремонтів залишається і надалі. Якщо в цьому році відремонтовано капітальним ремонтом понад 20 дворів і міжбудинкових проїздів, то реальна потреба вже на сьогоднішній день робити такі ремонти майже 100 дворів проїздів. Тому зрозуміло, що зробити це за один рік, всі двори, це було нереально. І тому є план робіт вже на 2015 рік.
Одночасно з ремонтом житлового фонду в місті встановили близько 20 нових дитячих майданчиків. Вони розміщені у різних мікрорайонах відповідно до поданих пропозицій тернополян та депутатів. Велику увагу влада міста приділила цьогоріч і спортивним майданчикам. Зокрема, на вулицях Коновальця та 15 квітня з'явились універсальні майданчики, де одночасно можна займатися різними видами спорту. Їх встановили у густонаселених місцях, відтак там займатимуться як мешканці навколишніх будинків, так і учні сусідніх шкіл. Продовжили реконструкцію набережної Тернопільського ставу, площу перед причалом та доріжки вимостили новою бруківкою.
На вулиці Федьковича в дворі дитячої поліклініки відкрили й новий майданчик для дітей з особливими потребами. Там є спеціальні ігрові конструкції, які допомагають в реабілітації хворих дітей.
Дуже добре зробили для поліклініки. Приходиш на процедури чи до лікаря, і на свіжому повітрі дитинка собі може заспокоїтись, розслабитися. І для діток, і для мам добре, і для бабусів. Дитина тут може розслабитися і може, отут оцей апарат дуже гарний, і цей. Вправи такі нагрузочні і заспокійливі. І я вважаю, що дуже добре.
Цьогоріч 27 дворів отримали нові сучасні дитячі майданчики. Крім того, відкрито два великих сучасних спортивних універсальних майданчика, які розраховані на будь-які ігрові види спорту. Такі майданчики отримав масив «Сонячний», це на вулиці 15 квітня. Такий майданчик з'явився на вулиці Коновальця. В планах, як я вже говорив, зробити таким чином, щоб наступного року, скажімо, кожен з мікрорайонів міста міг отримати такий універсальний спортивний майданчик.
Впродовж 2014-го відремонтували навчальні заклади. У них встановили камери відеоспостереження, Wi-Fi точки вільного доступу та додаткові системи безпеки. У дошкільних навчальних закладах для малечі відкрили 12 нових груп, а в Тернопільській ДЮСШ з футболу та інших ігрових видів спорту, що на вулиці Братів Бойчуків, відновили оновлений басейн, у якому нині займаються усі охочі діти молодшого та середнього шкільного віку.
В попередні роки ми розпочали і провели роботу по збереженню тепла і зменшенню енергоспоживання в школах і садочках. В цьому році ця робота продовжується. Скажімо, в дитячих садочках йде придбання, встановлення нового електричного обладнання, яке споживає менше електроенергії, яке є більш ефективним. Крім того, в цьому році, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Сході, в зв'язку з можливими загрозами різних, ми вирішили зробити заходи, які би дали більше безпеки для дітей і спокою для батьків. Тобто батьки повинні розуміти, що діти йдуть до школи не тільки здобувати якісну освіту, але знаходяться в безпеці. Саме тому є розпорядження, є виділені кошти, і по тернопільських школах відбувається встановлення системи камер відеоспостереження з одночасним підключенням до бездротової системи інтернету. І сьогодні вже, по-перше, навіть батьки мають можливість з допомогою інтернету подивитися, що відбувається в школі. Крім того, школи знаходяться під постійним наглядом. В кожній школі встановлюються спеціальні кнопки тривожного виклику, які мають можливість в оперативному режимі дати сигнал тривоги про небезпеку на пульт Служби державної охорони. І в найкоротший термін прийде охорона для того, щоб ліквідувати ту чи іншу загрозу, яка може бути в школі.
У Тернополі презентували централізовану систему відеоспостереження міста. Більш як 60 відеокамер у різних мікрорайонах онлайн працюють цілодобово і дозволяють найперше слідкувати за правопорядком Тернополя. Аналогів в Україні система відеоспостереження поки немає. Чимало нововведень і в транспортній сфері міста. Система оголошення зупинок, GPS-контроль за дотриманням маршрутів і графіків. Остання послуга нині є доступною через інтернет і чимало тернополян її використовують. До кінця року в усіх тролейбусах з'явиться і Wi-Fi доступ до мережі інтернет. З ініціативи міського голови Тернополя у транспорті планують встановити систему безконтактного розрахунку за проїзд. Тролейбусний парк міста суттєво оновлюється. Цього року для Тернополя придбали 8 чеських тролейбусів.
Є мета зробити Тернопіль містом, де буде екологічно чистий транспорт. Таким транспортом сьогодні є тролейбуси. Лише за цей рік ми придбали 8 тролейбусів чешського виробництва. Тролейбуси в чудовому стані, вони після капітального ремонту. Ці тролейбуси дуже гарно зарекомендували в Тернополі. По-перше, це великі тролейбуси-гармошки. Вони є набагато м'якшими, комфортнішими, вони можуть містити більшу кількість пасажирів. Вони чудово витримують наші умови. І якщо нам сьогодні такий тролейбус обходиться в середньому вже з вартість його з придбанням, з доставкою, з розмитненням в межах 350-380 тисяч гривень, то новий тролейбус сьогодні коштує в межах 2,5-3 мільйона гривень. Тобто різниця є відчутна, і за ці суми коштів ми можемо купити набагато більше тролейбусів. Взагалі за останні 3 роки ми придбали 18 тролейбусів, тобто при загальному складі 49 тролейбусів в тролейбусному депо ми практично оновили третину рухомого складу. Наступною новинкою є так звана розумна зупинка, яка була презентована і зараз розпочала свою роботу на вулиці Чорновола. Знаходячись на цій зупинці, будь-хто має можливість подивитися, по-перше, отримати інформацію там новинну, інформацію про погоду, про курси валют, про іншу цікаву інформацію. І крім того, бачити, через скільки часу на цій зупинці буде автобус, через скільки часу на цій зупинці буде тролейбус. Якщо це буде маршрутка, то чи це соціальна маршрутка, чи режим звичайного проїзду.
На звернення тернополян влада міста вирішила перейменувати Майдан мистецтв на площу Героїв Євромайдану. Вже наступного року, каже міський голова Тернополя, запланована реконструкція. Найперше тут з'явиться перша у Західній Україні безкоштовна підземна парковка на 100 місць, що вирішить проблему паркування у центральній частині міста. Крім того, на Майдані мистецтв заплановано організувати ще одну відпочинкову зону, встановити монументальний пам'ятник Героям Небесної Сотні, відремонтувати комунікації та дорогу. В центрі міста з ініціативи міського голови Сергія Надала з'явився історичний унікальний тристоронній годинник, своєрідний символ єднання поколінь теперішнього і минулого. Ще за часів Австро-Угорщини це було улюблене місце тернополян. Біля нього призначали зустрічі і побачення. Традицію активно відновлюють.
Мені приємно бачити, що в Тернополі знову з'явився цей годинник, тому що це З'явилася ще одна візитка міста Тернополя. Вона була і раніше тут, але її відновили, тому це, можливо, знову буде місце зустрічей. Можливо, багато буде зазнято тут весільних кадрів чи інших. Ну, взагалі радує око якісь нові, нові пам'ятки, скажімо так. А тим більше, якщо вони ще й були тут раніше і їх відновили, це значить, що люди не забувають свою історію і повертаються до неї.
2014 рік був насиченим цікавими подіями та надбаннями у культурно-мистецькому житті нашого міста. Гастрономічний фестиваль «Галицька дефіляда», кулінарне свято. Цього разу встановили кілька рекордів. Справжня українська кухня, кулінарні майстер-класи, виступи гуртів, конкурси красунь, а найважливіше – відтворення українських традицій. Цьогоріч фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословення» провели в іншому форматі. На гала-концерт зібрались переможці конкурсів попередніх років. Через події на Сході духовна пісня звучала по-особливому. Люди чисельно молились за мир в Україні. Фестиваль, який започаткований у 2011 році та за короткий час набув міжнародного статусу. Ініціатор та засновник фестивалю – міський голова Тернополя Сергій Надал. Десятки гуртів і тисячі людей зібрав дводенний фестиваль «Файне місто». Зібрані гроші віддали на потреби військових.
Нація має виховуватись не тільки у боротьбі, має бути ще певне культурне виховання.
У 2014-му тернополян неодноразово дивували спортивні події. Особливо потішив вболівальників муніципальний футбольний клуб «Тернопіль». За останні кілька років ФК «Тернопіль» здобув понад два десятки нагород різного гатунку. Завдяки красивій грі та перспективному росту нині ФК «Тернопіль» серед лідерів чемпіонату України з футболу з-поміж команд першої ліги.
Нам вдалося досягнути того, що на Тернопільському стадіоні вже проводяться футбольні змагання міжнародного рівня, беруть участь грають участь збірні команди по футболу. Правда, не національні збірні, а жіночі команди, але це вже є результат, тому що це означає те, що рівень Тернопільського стадіону визнаний Федерацією футболу на міжнародному рівні. Ці футбольні змагання фінансує УЄФА, і ми щороку бачимо збільшення кількості таких ігор, які відбуваються тут. Звичайно, гордістю Тернополя є зовсім молода створена футбольна команда, футбольний клуб «Тернопіль», яка за 2 роки свого існування, по суті, змогла сьогодні стати одним з лідерів першої ліги. І гра її показує позитивний результат, гра її подобається тернополянам. Ми завжди бачимо стадіони, які наповнені глядачами, коли відбуваються ігри в Тернополі. І це, по-перше, розвиток футболу. По-друге, це є добрий стимул для юнаків, які сьогодні бачать свою перспективу, що навчаються в спортивній школі міста, не мають можливість попасти в студентську команду, після того попасти в команду першої ліги. Ну і це можливість для тернополян прийти і отримати задоволення від самої гри.
Влітку в Тернополі третій чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд об'єднав понад сотню українців, які живуть за кордоном. До нашого міста приїхали діаспоряни з Канади, Білорусі, Румунії, Іспанії та Польщі.
На фоні цих всіх ігор, на фоні приїзду цих всіх команд, я скажу направду, що весь турнір завдяки тернополянам і завдяки діаспорянам вдався в черговий раз.
Вже стало доброю традицією проводити важливі міроприємства, спортивні змагання на набережні Тернопільського ставу і використовуючи акваторію самого ставу, тому що ми вважаємо, що це має бути центром не тільки туризму в Тернополі, але це має бути спортивним центром в місті Тернополі. Цьогоріч нам вдалося провести на набагато вищому рівні, набагато було більше учасників при проведенні відкритого чемпіонату Європи з аквабайку. Для тернополян це вже стає звичним, це стає улюбленим. Вони всі очікують, що влітку, напередодні Дня Незалежності, Дня міста, такі змагання мають відбуватися. Цього року ці змагання були набагато більшої кількості учасників.
За даними Державної служби статистики, у 2014-му Тернопіль увійшов до п'ятірки найбільш процвітаючих міст України, а в рейтингу найбільш культурних міст наш обласний центр зайняв 9-ту позицію з 73. Цього ж року Тернопільська міська рада отримала почесний прапор Ради Європи за пропагування ідеї європейської єдності та взаєморозуміння між населенням Європи.
Ми підтвердили, ми вдруге отримали звання міста, яке найбільш привабливе для інвесторів. Таке місце йому присвоїло одне з відділень відомого світового видання Financial Times, яке проводило опитування і включило Тернопіль на перше місце в рейтингу найбільш привабливих міст для інвестицій. Крім того, приємним є те, що вже другий рік поспіль ми отримуємо почесні відзнаки від Ради Європи. Якщо минулого року ми отримали диплом Ради Європи, то в цьому році ми отримали ще більшу відзнаку. Це є прапор Ради Європи, який нам тут в Тернополі на День міста вручав посол Ради Європи. Дуже було символічним, що вручення цього прапора відбувалося саме на тому місці, де починалися перші акції протесту, які проводили студенти і молодь Тернополя з вимогою підписати договір про співпрацю з Європейським Союзом напередодні події Майдану і Революції Гідності. Цю відзнаку місто Тернопіль отримало за свої європейські прагнення, за свою позицію стосовно відстоювання інтересів Європи, за те, що тернополяни показали своє бажання жити в гідній європейській країні. І насправді це відзнака всього міста, всіх, хто своєю працею доклалися для того, щоб зробити наше місто кращим. Це є відзнака за добру міжнародну співпрацю.
За 4 роки роботи Сергія Надала на посаді міського голови Тернополя встановили понад сотню нових дитячих майданчиків, відремонтували більш як 40 дворів, 100 покрівель житлових будинків, дорожнього покриття капітальним ремонтом понад 100 тисяч квадратних метрів, поточним близько 150 тисяч квадратних метрів. Придбали більше 20 нових тролейбусів. Зроблено чимало, однак ще більше перспективних планів, кропіткої роботи та ефективних рішень попереду. З новими силами, ідеями та бажанням влада працюватиме далі заради інтересів міста та благополуччя тернополян.